Всім привіт! Як завжди, радий вас вітати на своєму каналі Myrhorod Fishing. Запрошую вас на перегляд риболовлі по хижаку. Сьогодні знову приїхав поганяти воблера, але вже буду використовувати свою кастингову снасть. Поміняв шнур, поставив трішки товщий, ви бачите його на своїх екранах. Ну, також бачите, які повідці використовую і нові застібки в мене цього разу, селектовські. Також виведу вам на екран цю упаковочку. Приїхали нові воблерочки, тож мені захотілося їх потестити на своїй, ну, умовно, своїй водоймі. Ну, про які я вам розкажу згодом в процесі риболовлі. Починаю без 26, ну, в принципі, такий ранок гарний, штиль на воді. Не знаю, можливо, буде вітер, як синоптик пише, і він пише і про дощ. Ну, подивимось, що взагалі вийде з цієї затії приїхати на цю водойму. Ставлю перший воблерок і пробуємо піймати рибу, за якою приїхали. Почну із цих воблерів. Це Месер 115, копія на Ітошайнер. Як відомо, що ітошайнери в багатьох риболовів в топі воблери, навіть їхні копії, та в принципі любого виробника ітошайнери бомбезно ловлять, гарно грають. Попробуємо селектовського ітошайнера. Так, а це поки що вбираємо в сторону, бо буває, щука як клюне, так тут в човнику все розлітається. Можна так і втопити приманку, ще не розловивши її. Так, буде моя перша точка. Перша точка і перший закид приманки. Таке собі кинув так. Ну, я ж кажу, ще поки що йде в мене пристрілка взагалі до снасті. Перший закид так собі. Вже другий покраще.
Поки переміщаюсь на другу точку, скажу вам, що це спінінг х1 з тестом 1240, зріст його 2,13. Проплавав уже майже годину. Та не майже, а годину навіть трішки більше. І не було жодного тичка навіть. А там далі дивлюся, такі вже хмари дощові. Ну, синоптик, в принципі, і писав на дощ, як я сказав. То, можливо, перед дощем і нема кльову. Або мимо приманку поставив. Ну, я думаю, що все одно був би якийсь тичок, принаймні шнурка якогось би піймав. А так зовсім глухо. Піднявся вітер. Ну і є такі досить нечасті поодинокі випадки, що щучка когось ганяє. Ну, видно, що дрібненька. Подивимось, можливо, ще вона включиться. Прикольно. Вже діставав воблер, тільки він показався над водою і вилетів щупак. Ледь тримається. А треба ж тебе сфотографувати, все ж таки <laughs> розловив новий воблерок Demento 130-го.
І він його відчепився. Ну, ладно, не буду тебе навіть фоткати. Біжи. Підростай. Раз відчепився, то біжи. Це, щоб ви розуміли, пройшло майже 2 години без покльовок. Був там один вихід щучки, точно в такій же ситуації. Витягував воблер і побачив водоворот такий. Йшла за ним щука, ну, їй не хватило трішки простору, щоб ухватити його. А це вже поставив такий селект Dementor 130 і на рівномірочки вискочила щучка. Слабо поки що. З кльовом, бо приїхати на 5 годин ранку і першу щучку піймати там вже 7:30. Ну да. Ну воно небо грає, крутить хмарами. Можливо, там з тиском щось не так. Можливо, я щось роблю не так. Ну, ще час є. Тож, може, піймаємо більш-менш залікову щучку. Гарна щука, друзі. І вже також підмотував. І на рівномірці, і підсіла. Блін, і вона там ледь тримається. Скинув шнур, щоб на віддачу. А тепер буду її намагатись якось не форсувати. І гарна щука. І не дати їй в траву завести. Просто я не побачив, як вона там засіклась. Ой, гарна ж таки. Взялася вона на два трійники, що аж паща в неї розкрита.
Цікаво, скільки я з нею буду гратися. Та вона вже якось і не дуже й стартує, але це ж щука, може. Ух, бачите, <laughs> про що я й говорив. Це я проплавав вже більше 2 годин. Була одна щучка і один там вихід. Подружаня, в траву тобі нельзя. Бо як ти нагребеш ще й водорослі, то точно тебе не витягну. Dementor спрацював. Та наче тримається, наче й непогано, ну не впевнений я, що не вискочить воблер. Хух, завів у підсак такий. Аж мандраж <laughs> присутній. Так, ну тепер треба паркуватись. Ти що, ти що, порадувала така щукенця. Подивимось, можливо, це навіть мій рекорд. Поки паркуюсь, вона і відчепилася. Та ні, це, мабуть, не рекорд, але крупняк. Так, воблерок я відчепив, випутав, точніше, з підсаки. А щукоїд здоровезний. Полеж, поки я дістану вимірювальні прилади. Коротше, вийшло як завжди. Рулетку я брав, а назад не повернув. Ну нічого. Хоч ваги є, зараз зважимо її. Така важкувата, я вам скажу. Зафіксувалася. 4670. Нема п'ятерки, на жаль.
Ух. Торпедуля порадувала. Хух, оце кайфи. Вона взяла його якось так на передній, на задній трійник, і паща була в неї розкрита. І пощастило, що й воблерок вона не пошкодила. Принаймні візуально не видно таких слідів особливо. І прикольно те, що якби на кастингову снасть піймав трофея. Пробуємо ще піймати. Як гарно розпогодилось, дощові хмари десь пішли геть, дощу так і не було. Маю надію, що і щучка буде себе проявляти. Бо якось зранку навіть покльовок шнурків не було. Один там був, зальотний, я б сказав. Ну, пощастило й трофейну щучку бабахнуть. Ну, подивимось зараз. Може ж таки буде активна. І ще вдасться піймати. Друзі! Підсіла щучка. І знову на дементора, тільки поставив його. І ще й непогано. Ну, цю можна взяти в підсак. Єсть. Ще під завершення й порадувала риба. Тихо, бо телефон ще мекне. Та ти що, кайф. Припаркуюсь. Прикол. Dementor сьогодні роздає. Ну як роздає? Одна щука на початку, потім десь через 1,5 години і через 3, мабуть. Ще й воблер вже відчепився.
Хух. Ледь випутав. Ще й така під кінець порадувала. Щучка. Ну, багато не мало, а кіло 780. Гарна залікова щукенція. Dementor сьогодні в ударі. Виручив мене. Я вже думав, саме дві рибинки в кадрі буде. А тут ще й пощастило, і третю піймав. Ще й залікова. Ну, не знаю, ще, можливо, годину. Порибалю і хорош буде. Красунчик. Ух ти! <laughs> Вилетіла прямо на очах. Торпеда. Що ти, та ти невеличка? Чи так тебе взять? Давай спробую так. Течеш, то втечеш. Все одно ти відпускна. Все. Ще будеш. Стій, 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 стій. Дякую тобі, Шнурсон. Біжи. Ух ти. І ще підсіла. Ух ти. Ну, крутяк. Це вже я нив і збирався додому. А тут ще й щукоїди друг за другом влітають. Ой, якби ти не дергалася, було б взагалі чудово б. Цікаво тебе поважить.
Кіло 110. Я думаю, що йти залікова. Кіло 110. Має бути 50 сантиметрів. На сумці є лінійка до 40. Так, 40. Так. Незрозуміло. Мабуть, десь 50 сантиметрів є. Але в мене щуки там достатньо, так що біжи, рости. Я думаю, що все ж таки вона залікова була. Ну так як я не взяв лінійки з собою, то відпускаю. Ну просто красунчик сьогодні. Буду вже, мабуть, сплавлятись за вітром до автомобіля та сушить весла. В принципі, я риболовлею задоволений на всі 100. Трофейна риба влетіла, та й там були щучки гарні, залікові, пару шнурків. Що ще треба для рибалки? Тож сплавляюсь і буду збиратись. Ну, по дорозі, може, ще піймаю. Роблю крайній закид уже майже професійно. Посплавлявся, покльовочок не було, тож хорош на сьогодні. Якось вона не клює так, як мені хотілося би, але і гріх і скаржитись, бо трофейна риба влетіла, і пару залікових було, і пару шнурків, і вивіз сьогоднішню риболовлю, так би мовити, зарішав Dementor 130. Бомба риболовля. Давайте вам пару слів про кастинг. Ну, бюджетна снасть, да, звісно, не топова, але сьогодні вже, блін, мені вона сподобалася реально. Поставив товщий шнур, відстрілів не було, той самий повідець, який зранку прив'язав. Один момент в мене був такий удар, що спас шнур, не відстрелив воблер. Більше не було. Якби роздуплився вже по закидам, нормально закидаю і з розворота, і з-під руки, і з-під ноги. Ну, коротше, вже як професіонал. Тобто мені вже кастинг, якби, да, потихеньку заходить. З приводу спінінга. Попервах мені здавалося, що він так трішки провалює 130-ті. Ну, не то, що провалює, це чисто, ну, для мене так. А сьогодні поюзав цілий день, то, ну, реально я якось задоволений залишився.
Бо то після Рексара він мені здався такий сопливіший. А сьогодні, коли так більш-менш вже закидаю, більш-менш нормально твічу, то в принципі може бути. Котушечку там хтось мені з підписників написав, що можна прокачати. Тож я з ним ще сконтактую, можливо, ця людина мені розповість, як це зробити. І думаю, хай цей комплектик такий буде в мене. А далі видно буде, що там є. Чи появиться в мене щось там подорожче, чи так і буде, то вже зовсім інша історія. Давайте подивимось, що я там почепив на кукан. І будемо вилазити, збиратись. Отакі, ух ти, дві щуки. Одна прямо дебеляча, майже під п'ятерочку. Клас. Так, друзі, всім дякую, хто додивився до кінця. Коментуйте, підписуйтесь, кому цікаво. До нових зустрічей. Пока-пока.
Вудка в руках, вогонь у серці, природа шепоче свої таємниці, на гачку надія і трохи терпіння, у воді відблиск зірок і таємниці. Останні луски, гарний трофей у ваші руки, хай пісня вітру вас веде до риби, що мрія живе.